Діти, я сьогодні хочу познайомити вас із твором Василя Сухомлинського, який називається «Дуб під вікном». Молодий лісник побудував у лісі велику кам'яну хату і посадив дуба під вікном. Минали роки, виростали в лісника діти, розростався дубок, старів лісник. І ось через багато літ, коли лісник став дідусем, дуб розрісся так, що закрив вікно. Стало темно в кімнаті, а в ній жила красуня, лісникова внучка. "Зрубайте дуба, дідусю, — просить внучка, — темно в кімнаті". "Завтра вранці почнемо", — відповів дідусь. Настав ранок. Покликав дідусь трьох синів і дев'ятьох внуків. Покликав внучку красуню і сказав: "Будемо хату переносити в інше місце". І пішов з лопатою копати рівчак під фундамент. За ним пішли три сини, дев'ять внуків і красуня внучка.